Друзі, сьогодні ми відправилися у Київ і буде багато чого цікавого. Ви тільки подивіться, хочеться дивитись на це вічно. Яка ж краса! Зараз ми йдемо кататися на фунікульорах. Я ніколи раніше на них не їздила і впевнена, що це буде захоплююче. Ну, як ми туди доберемося? Скоро.
Скоро, скоро.
Угу. Зараз ми зайдемо он ту споруду, де є фунікулери. Ось і приїжджає нас довгоочікуваний фунікулерчик. Не такий уж і довгоочікуваний. Бо вони їздять, бо у них інтервали сім хвилин, а то і менше. Краса! І на цьому ми будемо кататися. Це неймовірно. О. Ну ось ми зараз вже трогатися будемо. Не знаю коли.
Кабіна машиніста.
Видно машиніста. І тут якісь приборчики. І тут найкращий вид, звісно ж. Я бачу, як і люди заходять. Друзі, ось там Дніпро, і зараз ми бачимо, ти будемо його з висоти пташиного польоту. Упевнена, це буде здорово.
Третий звонок.
Ой, закриваються двері, і ми відправляємося в подорож.
Подержишь
І зараз, я сподіваюся, нас не буде сильно уж трясти. Мені трішки неспокійно. Я ніколи на цьому... О, му повторюся, не їздила. Ой, трясе трішки, але все одно гарно. Ой, воно ось там. У мене так трясеться камера, бо тут воно тудухає.
Ты сильно приблизила.
Я ж хочу, щоб Дніпро було видно.
Ва-ва-вау. Якісь проводочки. І Дніпро з висоти пташиного польоту. Чи видно його там за деревами? А, видно. Це краса повна.
Круче було б тільки в кабіні машиніста, но сказати.
Можна було б по двойному тарифу їхати пускати.
<laughs> Тогда вот.
О,
Отлично.
а там рельси, по яким ми їдемо. Ва-ва. Усе місто Київ. З висоти пташиного польоту. Це просто мрія. А папа фотограф тут знімає. Ціле Дніпро. О, там якісь парки. Це вже заїдемо.
Сейчас ці програм.
І зараз ми їдемо на зворотній напрямок уже.
Вже ми приїхали.
Серйозно? Сподіваюся, також не швидко. Ой. Куди, а що? О, ні.
Що ні?
Я думаю, ми тут застрягли. Ой, не застрягли. Уже?
Все зачехлено.
Так, сейчас.
Внимательно, аккуратно.
Ну, так і покаталися. Мені дуже сподобалося на фунікулерах. І сподіваюся приїхати сюди ще раз. А ми зараз їдемо на іншу локацію.
Бай.
Тату, підкажи, будь ласка, на яку ми локацію ми зараз їдемо.
Стеклянний міст. Арка.
М? Ну, пішли. В дорозі до стеклянного мосту ми, зус... ми знайшли ось такий колокол. Він присвячений чомусь сумному. Це не тільки пам'ятка, а й ще трошки фонтан.
Янголи, церква.
Да, тут макетики всяких церков.
Так що він присвячений чомусь церковному і, мабуть, так не сумно. О, Боже, таке сонце. Там якась альтанка, де грає піаніно.
Живим.
Зараз ми до неї наближаємось. Зараз ми йдемо все ж таки на скляний міст.
А, диви.
Ми вже збиралися йти на скляний міст, але знайшли отаку пам'ятку Володимира Великого і не змогли втриматися, щоб її зізняти. Патріотично солодка вата. Зараз буде. Ось той самий скляний міст. Тут такі краєвиди і виставка воєнних фоточок. І ще там білий кіт, аніматор якийсь. Як це усе виглядає зі сторони. І там іще якась споруда в виді міста, але ми туди не підемо, на жаль. Ми підійшли до головної вулиці країни Хрещатик, серце Києва. І ми знайшли тут ось таку височезну статую. І ще зараз підійдемо і роздивимося це все поближче. Зараз ми у Макдональдсі і бачимо вид на Майдан Незалежності. Все ж таки він красивий. Віриться. Не віриться, що це зроблено руками людини. Як класно. Ми вирішили ще раз покататися на фунікульорі, тільки вже вечором. Мабуть, буде у багато разів красивіше, ніж зранку. Вже ось під'їжджає.
Головне телефон сюди не впустити. Так. Ми вже скоро відправимося, але не дуже все ж таки скоро. Я вирішила перевірити все ж таки, чи буде це красиво вночі. Нас проважає оркестр. Його дуже гарно там чути. А ось мій тато. А ось верхні там поверхи. Так ось. Ми вже ой, починаємо їхати. О, вже, вже виїжджаємо з цього куполу. Але як же це круто! Там не дуже бачу на камеру, але там трішки Чорного моря видно.
Смотри, вообще.
Красиво! Мені взагалі-то сподобалася нічна прогулка по фунікулеру. Закінчилася наша подорож у Київ. Мені дуже тут сподобалося.